Добрий день, шановне панство. Знімаю вам свій город. Хочу поділитися своїм урожаєм. Сьогодні в нас 23, по-моєму, червня. І от дивіться, який в мене кабачочок. Кущовий. І отакі довгі кабачки, як їжачок, стирчать. Крім того, оце в мене брокколі і цвітна капуста. Підливала я її тільки що роствором соди. Коротше, соду кинула у відро і поливай, бо то треба нейтральний ґрунт. А мені здається, він тут квасний, кислий. От я зрізала вже один. Бачите, зараз вам покажу, який він. Зараз покажу. Ось я зрізала. А де другий? Ой, Боже, от я зрізала їх. Бачите, тут тільки що зрізала. От два таких у мене вже сьогодні я зрізала. Це я не виходила у город пару днів, бо так лило, так лило. От і тут, дивіться, от вже всюди є зачастки того. Ну, кажуть, що воно із пазух буде випускати. Випускати буде. Вон, бачите, дивіться, отут. Я зрізала отут, а отут уже вон малесеньке. Значить, воно буде. Тепер я хотіла би ще вам показати. От дивіться, у мене тут батат посаджений, я посадила, не було його де заткнути, але тут от пліт, дивіться, сусідське яблуня, тут тінь, не знаю, що буде. Потім осінню вам покажу, що буде, чи буде взагалі. Ну от, коти тут усі, Масюся. Це сусідська Масюся, де сусід помер, то я її забрала. Ну от, цибуля полягла, дивіться, деяка полягла, деяка не полягла. Це 23 червня. Оце стоїть така, і подивіться, яка цибулища. От. От яка цибулища. Ну, діло в тому, що це осіння цибуля. Тут був в мене курятник раніше. Бачите? От був курятник, і отака вона. І деяка вон там особливо від дощів полягла. Так я не розумію, мені її забрати чи мені її лишити. Оця, дивіться, вся стоїть. І не хочу, щоб на дощі була. Тому що якщо дощ, воно буде гнити, я не знаю, чи вона збережеться, чи вона буде нормальна. Я тут ущільнила, тут вигляд жахливий, тому що вже куди лізти, я її всю положу, тут полоти не хочу. А отут, оце в мене дорожка. І отут, бачите, оце перець <laughs> на дорожці. Вон уже перчик зав'язався, там уже зав'язався, ото цілий ряд перчику. Все ущільнено до максимуму. Тут знову дорожка, от, і тут теж два перці, а тут у мене кавунчик. Я показувала, кожен раз показувала, і тут одне вон цвіте, не знаю, що то, о, то цей мужичок цвіте. Не знаю, він на основних пазухах має давати плодові гілки. Так казали по-науковому. А тут оце динька амал. Не знаю.
Дивлюся, чи є тут це, оце чоловічий цей, така квіточка. Я десь тут бачила навіть уже зав'язану диньку. Чи то мені здалося, чи що. Не може бути, щоб здалося, я ж не зовсім вже сліпа. Є! О, дивіться, яка динька. От вона, от вона. Красунька. Ну, от десь отака вже. От, я не знаю, сантиметрів 10 уже динька. От. Більше я не виджу тут диньок. Ще десь висіла вроді, ну не знаю, чи буде. От. Цвіте щось, тому що жарко і вода. Жарко і вода. А це баклажани. З'їли їх жуки так, як хотіли. На цьому місці це посаджено тут по часнику, який був із оцих насіниночок. От цього року я знову лишила насіння часнику. Дивіться, ось він у мене посаджений із головок. От дивіться, цвіте. Один цвіте. От я лишила три головки всього-навсього. От вони ці три. Тут ще вижу, щось пропустила. І їх візьму і знов посію, щоб була однозубка. А оці однозубки я вже скільки знімаю, стільки говорю. Оце було у мене посаджено на однозубку. Тобто малюсінькі чеснички, от дивіться, я вам покажу, от він. Був він вже жовтіє, ось він жовтіє. Я його не буду чіпати, він так і щезне, а на слідуючий рік весною він візьметься. Тут головне, щоб виполоти бур'яни раніше, <laughs> щоб бур'яни не зійшли раніше, ніж то, бо я їх просто не розрізню, вони дуже тоненькі. От, баклажани я лишу, просто зріжу на зиму, а ці мають рости. Подивимося, що за експеримент, тому що то треба дуже уважно. От дивіться, тут я йду і подивіться, як полягла моя цибуля. О, та що мені тепер робити? Забирати її, чи що, чи вже не буде вона наливатися, чи дивіться, о, так то, напевно, кіт побіг, чи що, чи це вже вітер такий був. Ну, в общем, таке щось, не пойми що. Тут батат теж посадила, але тут йому темно, перчик мій, цей, що я прополола, це що в мене, ну, він пізніший буде. Базиліка буквально чуть-чуть, тут я підсадила моркву. З морквою біда, бо моркви дуже погано у мене цього року морква вийшла. Це трошечки петрушки, там далі шпінат мав бути не дуже. І тут от цього трошки Бурячка, вон. Ну, всього по чуть-чуть. Тут знову посадила моркву, бо у нас у магазині морква жах. Просто жах. 74 гривні за кілограм молода. Не знаю, звідки її беруть, чи з Арабських Еміратів везуть, ну така дорогуща, що просто ужас один. Це зараз у мою теплицю ми зайшли, де одні лише помідори. От, трохи тут підріс і бур'ян. З цим, оце та цибуля, що полягла, я трошки взяла та відрізала. Вон, дивіться, яка велика. Вона має і свої, бо вони мені казали так, що це значить, скільки отут оцього бадилля, воно все має ці всі пластичні маси перейти у цей. Перейти у цибулю, і вона за цей рахунок збільшується. Так, коли вона росте, так і коли вона лягає. Я замічала, що коли я навіть положу так на сонце, то вона трошечки підростає. Он, дивіться, помідори нав'язані вже. От. Ну, зелені, звісно, всі. Які то помідори, один Бог знає, тому що <laughs> тільки один Бог знає, що мені продали на базарі. <laughs> От. Є щось таке, не пойми яке. От все нав'язане. Це мали бути дебарао, оці високі вон там коло цього. От, ну це от явно не дебарао, це воно якимось кущом росте. Ну, отакі, таке хазяйство. От, тут роботи не початий край, але оскільки в нас тут грози і страшенні, страшенні дощі, такі проливні дощі. О, виріс кабачок. Ну, це він виріс уже не такий, як олівчик, як олівець. Бачите, це вже такий більшенький. От, а я думала, що вони всі будуть такі, як олівці, та думаю, що це в мене за кабачок такий. Ой, тут уже більші виросли. Не встигну, я сусідці давала. О, тут вони такі. Треба їх забирати, бо вони грубіють потім. От, грубіють. Я їх люблю жарити. Може, хто знає якийсь рецепт чогось такого смачненького. От, ну нема моркви в мене зараз. Нема. Подивіться, оце я посадила моркву, подивіться, яка то морква. Через пень колоду посаджена. Дивіться, я її сіяла, ну не густо, думаю, щоб не було густо, а вона вийшла через 20 сантиметрів. От. Ну, тут взагалі пару бурячків, ну таке. Садила цю спаржеву стручкову фасолю. Оця вся грядочка була стручкова фасоля. І з того вийшло в мене вон одна. Ну, тут дві їх, напевно, от одна там. От. Ось тут одна і тут одна. Коротше, раз, два, три, чотири. <laughs> Чотири кущі фасолі. А це що?